Сьогодні у нас буде коротенький огляд першого українського двадцять дев'ять плюс. Це справжній позашляховик. Рама Pride Steamroller. Це не серійний варіант, це сама перша рама, з якої потім і пішов серійний випуск. На цю раму з легкістю стають покришки двадцять дев'ять три нуль. Хоча на них написано три нуль, але насправді ці покришки на три нуль не витягують. Вони витягують на двадцять дев'ять два і вісім. Ширина по балону десь сімдесят три міліметри. Це приблизно на два і вісім дюйма. А три нуль це буде сімдесят шість. В принципі, три нуль сюди стане і місце є. Навіть стане і сюди. Але якщо буде справжній три нуль сімдесят шість, тут, в принципі, місце достатньо, але тільки на суху погоду. На мокру одразу тут буде багнюка. Особливості цієї рами саме те, що сюди стає жирна резина. В комплекті, як ви бачите, така чудова вилка. Скоріш за все, вилка фет. Тут у неї сто тридцять міліметрів. І тут, звісно, вже ніяка багнюка не страшна. Я одного разу заїхав в глину, налипло страшне, але тут проїхало нормально. І тут теж втулка для фета сто тридцять п'ять міліметрів. Задня втулка стоїть, звичайно, сто сорок два міліметри під вісь. Хоча, на мій погляд, на такі жирні і важкі покришки, і на таке призначення, якщо велосипед розрахований все-таки на плюсову резину, то, мабуть, таки бажано ставити більш широку втулку на сто сорок вісім. Що мені сподобалось, це комфортна посадка для мене. І спочатку, коли я побачив тут таку велику кількість кілець, я подумав, що треба їх всі прибрати і поставити винос сюди. Я одне тільки перекинув. Оце кільце, воно було тут. Я його перекинув нагору, зробив трішки нижче. Покатався, я зараз на ньому проїхав шістсот кілометрів. І, в принципі, мені здається, що можна і не опускати. Ще подумаю. Також в комплектації дуже цікаве туристичне кермо.
Ширина керма сімсот шістдесят міліметрів. Для мене це кермо дуже широке. Можливо, я його трошечки обріжу, бо дуже сильно обрізати не вийде. Якщо я обріжу сильно, то тут нікуди подвинути перемикач, бо він тут ось упирається. Сюди можна повісити сумку, яка не буде заважати, і, скоріш за все, я так і зроблю. Зараз таких сумок в продажі дуже багато, треба пошукати і подивитися, яка мені підійде. Цікаво також кількість бонок. Так як велосипед позиціонується як турінг, то на ньому велика кількість бонок. Як на всіх гравійниках. Тут дві під сумочку, три тут знизу. Я, правда, не знаю, що туди знизу чіпляти. Дві тут і чотири, чотири сюди. Що дуже зручно, що сюди стає літрова фляга і її нормально можна доставати на ходу. Так само і сюди стає літрова фляга. Щось можна ще почепити сюди. Як на всіх турінгах, знизу дві бонки. Теж можна щось приліпити. На серійному варіанті тут одна зірка на тридцять, а тут, здається, сорок два. Точно зараз не пам'ятаю. На цьому ж велосипеді спочатку була комплектація тридцять вісім на двадцять чотири, але я вважаю, що це багато для таких великих колес. І було дуже близько, ось отут відстань, ну прям таки мінімальна. Я змінив, поставив тридцять шість на двадцять два. Зірка і шатуни провіл. Можу сказати зразу, що провіл, ну, м'яко кажучи, не дуже якісні зірки, бо вони щось уже за шістсот кілометрів видно, як почухались. Що мені не сподобалось. Ну, по-перше, таке кріплення, це мені дуже не подобається. Я його заміню, поставлю під болт. І оцей підсидільний штир — це теж якась дуже невдала конструкція. Я бачив їх багато різних виробників, отаких одноболтових. Це дуже незручно. Виставити нормальний рівень на ньому просто неможливо. Зараз стоїть, ну, трошечки Задрано вгору зовсім трошки. Але якщо я попускаю тут і опускаю на один зубець вниз, то тоді стає дуже сильно носом вниз, і мені зовсім незручно. Одне всього положення, один зуб і все. І, і я не можу виставити. Дуже-дуже невдала конструкція, я не розумію, чому її так багато років впускають. Такий підсиділ я бачив ще десять років тому, і воно <clears throat> повне гімно, але все одно їх роблять. Тому я його буду міняти і поставлю без офсету трошки вперед, так як все ж таки рама велика, довга. Чому саме такий велосипед я брав? Взагалі-то я давно шукав раму, в яку можна поставити і звичайні колеса, і плюсові. Раніше я думав, що можна поставити на сухе літо звичайну резину двадцять дев'ять на два двадцять п'ять або на два і чотири. А на осінь-зиму, де буде багнюка, сніг, то можна поставити колеса двадцять сім і п'ять на два і вісім або три нуль. Отаку я раму шукав. Але я так нічого не знайшов, і з'явився steamroller. Я думав, що двадцять дев'ять, два і вісім, три нуль буде для мене важка, я її не потягну. Але виявляється, що в принципі воно їде і дуже гарно їде. Але я вважаю, що такі колеса повинні бути безкамерними. В мене є другий вілсет на покришках два двадцять п'ять. Зараз трішки підсохне, я його поставлю і буду катати на ньому. Думаю, що не буде цей велосипед виглядати як шосер на резині два двадцять п'ять. І що я ще планую тут зробити? Це замінити вилку на карбон. Бо мені така вилка не потрібна. Я поставлю сюди карбонову вилку під бустову втулку, і він стане трошки легший. Вага цього велосипеда в такому варіанті, без води і без підфляжників і без ліхтаря п'ятнадцять чотириста. Ну, на мій погляд, це багато. Це Pride Steamroller, прототип. Пора їхати.
Да, надо катать.